Подивіться, скільки тут гірчиці і яка вона висока. Куди її подіти і що з нею робити? Вирвати і використати як мульчу. Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мирного дня вам, міцного здоров'ячка. Хочу якось трошечки впорядкувати полуничні грядки. Ну, вони впорядковані, але я маю на увазі, що хотілося би ще підживити полуничку, тому що кущики дуже гарні. Перші підживки дуже їм пішли на користь. Перші підживки – це азотна підживка. Пролила легенько настоєм курячого посліду. Далі попілом просипала. Видно, що кущики гарні, що кущики закладають багато цвіту, формують багато завязі, але ж холодно і дощ. Нас щодня дощ, і між, між оцими дощами стараюся вирвати хвилинку, другу, щоб допомогти якось нашим полуничкам. Ну, найперше хочу ще оцю полуничку замульчувати. Грядочки тут невеликі, у нас полуничка в двох коробах, ну і ще, окрім того, є невеличкі е, грядки полуничні. От, хочу її замульчувати, тому що дощі, і от ще трошечки полуниця почне формувати ягоди, вона вже їх формує, от вже є завість, і вони будуть лягати на землю, оце болото. Я завжди стараюся полуничку замульчувати. Ось, отут у нас полуничка. Славік викошував траву на подвір'ї, вже знову трава підскочила. О, тут у мене якийсь агроном Є. Півень перелетів. Кури ми трошечки крила пообрізали, його вже не хотіли так, знаєте, щоби... О, зараз я його заберу звідси. Йому крила не обрізали, пір'я на крилах не, не обрізали. Е, ну, якось хотілося його лишити ось таким красивим, пишним. То він час від часу перелітає. Ну, я не думала, що він гребе, бачу, він гребе. Нічого, зараз я його пережену до курей. Так, подивіться, бачите, ось тут вся полуничка дуже гарно замульчована. От. І тепер ягідки будуть лягати на оцю травичку, на оцю мульчу, і вони будуть залишатися чистими. Так, от подивіться, цю грядочку я вже також замульчувала, ще в мене лишається оцей короб, ну зараз буде видно по погоді. Якщо буде можливість, то я ще її зараз замульчую, аби ну тільки не почав дощ на голову сипати, падати. От, цю грядочку я вже замульчувала. Ну і тепер проблеми. Які проблеми в полунички можуть бути саме при таких погодних умовах? Ну, найперше, кожна рослина під час холоду отримує стрес. Стрес, тому що рослинка добре розвивається, коли дуже тепло і коли помірна вологість, коли помірні дощі, а в нас дощі кожен день і дуже холодно. І оце зразу відобразилося на рослинках. От. І ось тут на листочках вже є ознаки хлорозу. Листя яскраво зелене з отакими темними прожилками. Це хлороз. От, оцю тут дуже добре видно. Так, ну і друге, це якщо йдуть отакі дощі і дуже холодна погода, рослинка виснажується і вона не дасть того урожаю, який ми від неї чекаємо. Це люба рослина, це не лише полуниця. Ну і третє, якщо постійно дощі, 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 отак як в нас, полуниця може починати загнивати. От, ну тому їй треба допомогти. Десять днів тому я проливала нашу полуничку біофунгіцидом фітоспорин. От, все добре, видно, що нема ніде ніяких ознак якоїсь гнилі чи хвороби іншої. Ну, єдине, що тут хлороз є. Е, було би дуже добре листя обризкати від хлорозу, але так як в нас постійно йдуть дощі, то вони все позмивають. Тому я сьогодні знову ж таки буду нашу полуничку проливати з добривами під корінь. Так, беремо ось такі препарати. Біофунгіцид фітоспорин.
Далі. Тепер рост-концентрат, всі фази вегетації. Через тиждень можна буде підживити полуничку, якщо тільки піде сонячна гарна погода, обризкати її ростконцентратом налив плодів. Це все те саме, тільки пляшка червона і там трошечки інший склад оцих мікроелементів. Так, і ще маю хелатин залізо. От подивіться, як тут гарно написано. Проблема. Листя стає яскраво жовтим, хлороз. Жовті плями утворюються спочатку між жилками, а потім по всій поверхні листка. Сильно уражене листя набуває спочатку кольору слонової кістки, а потім стає бурим. Ну, не треба допускати, щоб листя стало таким. От, тому готую бакову суміш. Дуже добре хелатину обрискувати, але я кажу, бачите, тут для позакореневого підживлення, ну нема можливості обризкати, тому що дощ все змиє. Тому я даю під корінь. От, дозування тут вказане, бачите, і для позакореневого живлення, і для кореневого живлення. Повністю на кожній пляшці є дозування. І так само ось тут. От. Це є робочий розчин, паста вже розведена, біофунгіцид для лікування і профілактики грибкових і бактеріальних захворювань. На десятилітрову лійку з водою столова ложка вже робочого розчину розведеного, фітоспорину. Так, тепер рост-концентрат. двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Ну, я оцим ковпачком, от цибулю садила руки жовті. Я оцим ковпачком не буду міряти, в мене є ось такий. Всі ці препарати дуже гарно поєднуються у баковій суміші. І тепер проливаю полуничку під корінь.
Казала, що буду проливати під коріння, подивіться, як гарно помила всі рослинки. І на листя попало, і на стебла, і на цвіт, на все попало. Вся оці живильні речовини, які мають оці добрива, все-все гарно попало. На рослинку, і навіть якщо зараз піде дощик, то і якщо навіть зараз піде дощик, він таки зараз піде, то вся оця пожива буде і на листі, і під корінь піде. Так, зараз ще оцю другу грядочку замульчую. Отак, поки дощ, то я в теплиці. А перестає дощ, то я йду, йду, йду щось отут роблю. Знов дощ.
Так, з полуничкою у нас порядок. Причепурила, підживила, підстелила. Добре. Шановні мої глядачі, пишіть, як у вас справи з полуничками. До речі, хтось мені вже писав, що вже, вже смакує перші ягоди. Пишіть, яка область, який регіон. Ну, у нас ще холодно, в нас тільки-тільки починають зав'язуватися ягоди. До речі, всім вітання з Тернопільщини. Так, все добре тут. Тут все добре. От, одна грядочка, друга, третю я вам також вже показувала. Ще отам в мене є одна невеличка грядочка, ще пізніше я її е, впорядкую. Отака робота справді дуже важлива. Коли я мульчувала полуничні грядочки, я розгортала кущики і тим самим одразу оглядала кожен саджанець. І хочу вам сказати, що фітоспорин зробив свою добру справу. Перша обробка фітоспорином дала добрі результати. Тут зовсім нема кущів, які були би вражені сірою гниллю. А тепер і мульча захищатиме ці рослинки також від гниття, тому що ні кущі, ні стебло, ні ягодки, завізі і ягоди не будуть лягати на мокру землю, не будуть прибиватися дощами до мокрої землі. Ну і знову ж таки, сьогоднішня обробка фітоспорином для профілактики хвороб. Ну і ще так само потребує такої допомоги і малина. У нас малин небагато. Отут у нас кілька кущів малини, це жовта ремонтантна малина, дуже гарна, дуже смачна, кисло-солодка, урожайна. І от тут така сама проблема. Бачите, листочки жовтіють. Ну, але спочатку я оце все тут повиполюю, бо дуже заростає все. От, повиполюю і тоді так само під корінь її пролию такими самими розчинами. Фітоспорин, хелатин і ростконцентрат. Бо обрискувати, якщо навіть би хотіла обрискувати, нічого з цього не буде, тому що дощ зараз все змиє. Так, добре. Шановні мої глядачі, всі, хто зі мною сьогодні впорядковував полуничку, всім щастя, здоров'я, всім вам, всім вам, дорогі мої глядачі, міцного здоров'ячка. І я ще раз хочу щиро подякувати всім за добрі слова і добрі побажання, які ви пишете в коментарях. Хай Бог благословить вас міцним здоров'ячком, миру нам всім, миру, спокою.